Я думаю, що ті питання, які ми будемо говорити, вони є достатньо актуальними і були, безперечно, предметом і широкої дискусії в Давосі. Щодо України, то достатньо актуальною залишається тема енергетичної безпеки як складової, серйозної складової національної безпеки. Я хотів би сказати декілька таких суджень висловити, які появилися в результаті аналізу того, що відбувається навколо тієї ж угоди газової дві тисячі дев'ятого року. Якась така дуже цікава, дивна поведінка європейського співтовариства. Практично дуже активно йде, і це треба вітати, таку тенденцію щодо захисту прав особистості, але ми підписали в свій час Європейську енергетичну хартію. І в цьому відношенні я щось не почув голосу Європи щодо захисту національних інтересів України. От я взяв цю хартію, почитав, і тут цікаві речі, то розділ перший, мета цієї хартії. В рамках державного суверенітету, суверенних прав та на, на енергетичному ринку і в дусі політично-економічного співробітництва зобов'язуються сприяти розвитку ефективного енергетичного ринку всій Європі і краще функціонованого глобального ринку в обох випадках на основі принципу недискримінації і орієнтовано на ринок ціноутворення. Що відбувається в Україні? Абсолютно дискримінаційна політика. Я розумію, що питання йде про ту державу, яка не підписала цієї хартії, це по Росії, але ж і Європа повинна сказати своє слово. Пам'ятаєте, коли ми пробували якось заявити про існуючу проблему, і її підтримав міністр закордонних справ Сікорський, який сказав, ви знаєте, ми готові провести аудит, тому що в нас є там у цьому, у цій угоді чотири один пункт, де передбачає перегляд угоди щодо ціни, якщо середня ціна буде нижчою в Європі, ніж у нас. Але зразу ж була заява міністра закордонних справ Лаврова, який попередив серйозно, попробуйте тільки робити аудит. І Європа замовкла. На мій погляд, це якась така непослідовна політика, пов'язана з тим, що і Європа подвійні стандарти сповідає, тому що угода сама по собі вигідна Росії, бо ціна дуже комфортна, м'яко кажучи, і всі визнають, навіть і опозиція, представники опозиції, я недавно чув того ж Арсенія Петровича Яценюка, який говорить, за два роки сім мільярдів доларів ми переплачуємо.
І е, вигідна вона Європі, тому що вона зафіксувала незмінну ставку транзиту газу до дев'ятнадцятого року. Тобто, якщо говорити про ціну газу, то це окремо, то транзит вже не буде впливати. І от тут якась є певна змова. А що дає вирок, якщо брати правові наслідки? А він же дає підстави вже йти, напевно, може, колись ми виберемо цей шлях, йти в суд Стокгольмський і говорити про інші обставини. Бо, відповідно до цього вироку, угода підписана під тиском, є свідчення, в результаті шахрайських дій і є свідчення, що документ готувався абсолютно не Кабінетом міністрів. І оці обставини, які абсолютно не прописані як підстава для розірвання, це є підстави матеріального права Швеції, які дозволяють розірвати таку угоду. Бо ніколи світ не визнає угоду, яка підписується під тиском, шантажом е- і так далі. Тому в цьому відношенні я побачив, що Європа не зовсім, як кажуть, на стороні правди і справедливості, бо потрібно було б і говорити про проблеми судочинства, захисту прав особистості, безперечно, говорити за інтереси України. Це питання серйозне, тому що навіть самі українці ще не усвідомлюють до кінця. З одного боку, готові говорити за порушені права, в той же час свої не захищають, бо з кишені кожного три тисячі гривень витягується, ми платимо. Ми розплачуємося, точніше, за таку бездолугу, недолугу позицію тих, хто підписував цю угоду. Які є варіанти? Безперечно, потрібно шлях продовжувати переговори і потрібно шукати варіанти юридичного врегулювання цієї проблеми. Очевидно, що до президентських виборів в Росії це важко буде, але й не сидіти, склавши руки. Потрібно шукати інші джерела енергетичні, і те, що президент провів переговори із, це вже низка переговорів, непростих, тому що, чесно кажучи, Росії до всього є справа. Взагалі газ став інструментом політичним, він і був таким, це не економічна категорія. Але із президентом Азербайджану скраплений газ і так далі. В той же час, я вам скажу, є проблеми, пов'язані із тим, що нам потрібно самим подивитися по енергозбереженням.